У Франції затримали власника телеграм-каналу Павла Дурова. Хезбола почала обстрілювати Ізраїль, і Росія побоюється, що можуть бити по Санкт-Петербургу та по Москві. І саме після цього можуть розпочатися переговори Росії та України. І це, власне, може їх спонукати до таких дій. Про найголовніше на ранок 25 серпня. З вами Валерій Клочок. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям. Отже, вчора ввечері у Парижі затримали власника дуже популярного месенджеру Telegram Павла Дурова. Чому в Парижі? Ну, по-перше, у нього є три паспорти: паспорт громадянина Росії, паспорт громадянина Об'єднаних Арабських Еміратів та Франції. Він знав, що Францію затримують, і прилетів туди свідомо приватним літаком з Азербайджану. В Азербайджані він зустрічався з Алієвим і зустрічався також зі спецслужбами Росії. Якщо бути максимально коротко, швидше за все, Дурова схиляли до більшої співпраці як власника того самого месенджеру, через який передається дуже багато інформації і не обмежено. Це дійсно інформація, яка передається і ФСБ Росії, і терористичними групуваннями по всьому світу. І цей телеграм-канал дуже популярний і у нас. Звісно, месенджер цей в Україні один із найпопулярніших, і він допомагає нам обмінюватися інформацією. Атаки на телеграм-канал в Україні і у всьому світі йдуть давно. Ну, фактично, атаки на Дурова. Але ймовірно, що Дуров десь не погодився на умови, які йому висували ФСБ, і зараз на Росії активно проводять інформаційну кампанію, аби все ж таки наголосити на тому, що Дуров громадянин Росії, що, мовляв, Павло, повертайся додому, лише тут тебе люблять і цінують, ніхто тебе затримувати не буде. Ти будеш співпрацювати з ФСБ, так як ми тобі скажемо, це вони, звісно, не договорюють. Ну, а Дуров десь дійсно не домовився зі спецслужбами Росії і вирішив просто-напросто здатися, скажу так, в полон французьким правоохоронним органам, щоб вони його захистили від можливого розширення подальшої співпраці із Росією. Це поки що як робоча версія, але коментарів від Телеграму самого поки що немає, від Дурова, звісно, також немає. Сьогодні обіцяють йому обрати запобіжний захід. Його звинувачують у тому, що саме Телеграм-канал не блокував різного роду повідомлення, обмін інформацією між терористами. І, мовляв, це такий майданчик, де дуже вільно можна висловлюватися про будь-що. Ну, направду так і є. Якщо порівняти Телеграм із тією ж самою мережею Instagram чи Facebook, ну там нічого реально публікувати не можна, написати також. Там миттєво все блокується, ви це добре знаєте. Тобто лібералізм у розумінні Заходу має бути настільки контрольований, що ти не можеш звинуватити терориста в тому, що він терорист. Це дилема, над якою зараз світ працює, але, як на мене, то я бачу розвиток подій із телеграм-каналом, і самим Дуровим. Це фактично згода Дурова співпрацювати із західним світом, а не з Росією.
Цей процес тривав дуже давно. Ви бачили чимало інформаційних кампаній в Україні з метою закрити телеграм-канал. Я неодноразово у себе на YouTube-каналі висвітлював цю подію і говорив, що влада за півкроку фактично до його закриття. Я раніше був схильний думати, що Telegram точно закриють, але зараз скажу, що швидше його не закриють. Він буде контрольований дійсно західними спецслужбами для того, щоб росіяни не могли ним користуватися. Я дуже багато зараз бачу, як і в російських пабліках, і в соціальних мережах наших публікують повідомлення про те, де, мовляв, якісь експерти на Росії публічно говорили про те, що Дуров співпрацює з ФСБ. Ну це все, друзі, схоже на таку дуже серйозну провокацію, загравання з Дуровим, який свого часу робив ВКонтакті, потім звідти виїхав, у нього контакт примітивно віджали, він розмістив свої сервери, звісно, за кордоном, нарощував фінансові спроможності і дійшов до тієї межі, коли компанія стала цікава багато кому. Така ж сама історія із TikTok, рішення про закриття якого ухвалено у Сполучених Штатах Америки, але там не зовсім закриття. Там поставили за умову, що компанія, яка володіє TikTok, має продати свої активи Сполученим Штатам Америки. І в такий спосіб також контролювати зараз і користувачів, і персональні дані, і поширення непотрібного контенту для демократичного світу. Тут я підтримую абсолютно так само, як і щодо Telegram. І щоб цього не було. Тому ситуація зараз контрольована, і я роблю висновок, що Telegram не закриють. Ну, принаймні 90% в мене є таке переконання, що тепер Telegram працюватиме, але не за алгоритмами російських спецслужб. Хоча говорити, що вони повністю його контролювали, я не став би. Просто вони ним активно користувалися. Ну а тепер навіть пишуть, що є вже інформація, що нібито Бортніков, це очільник ФСБ Росії, дав команду зачищати контакти російських спецслужб у телеграм-каналі, видаляти боти, які збирали інформацію і так далі. Ну, а окремі, наприклад, навіть опозиційні російські рухи, ну ви скажете, де Росія, де опозиція, ну вони є. Наприклад, той же самий Роспартизан, який активно працює на території Росії і проводить багато диверсійних заходів, підриває то електростанції, то залізниці. Ну, вони написали, що вони дуже невдоволені тим, що Телеграм там збираються обмежити. Але я не думаю, ще раз наголошую, що цього буде. Бачу, зараз несеться хвиля з популяризації WhatsApp, відкривати там канали. Так, у нас багато хто відкрили канали, і органи виконавчої влади, і президент України Зеленський, і інші високопосадовці мають там свої канали. Але він незручний тим, що в ньому не можна писати коментарі. Враховуючи те, що ми нація свободолюбива і дуже полюбляємо залишати коментарі під постами, то, звісно, така функція дуже важлива. Як замінник, я вважаю, що може бути Viber, але він менш популярний сьогодні як месенджер, де можна обмінюватися думками в порівнянні із тим же ж Телеграмом, хоча це моя суб'єктивна думка, я маю і в Телеграм-каналі канал, і у Вайбері маю канал. З WhatsApp поки не поспішаю, тому що не бачу на даному етапі такої нагальної необхідності. Тому, друзі, пишіть ви свої думки, що ви думаєте з приводу цієї історії з Дуровим. Буду обов'язково відслідковувати. Лише на завершення по цій темі додам. Вибачайте, що задовго розповідаю, але, як на мене, воно цікаво. Зараз бачу, що несеться від грантоїдів в Україні теза про те, що телеграм-канал треба закрити. Є єдиний поки що притомний коментар від Юрчишина, який фактично і розкриває суть цієї кампанії проти месенджера і проти Дурова, яка проводилася в Україні, часто справедливої, наголошую так, про те, що телеграм-канал не може бути анонімним. Має бути відповідальна особа, яка публікує там контент, і вона має відповідати за те, що вона публікує. Тому я вважаю це абсолютно нормально, що буде встановлено контроль. І я сказав би це так, персоніфікація телеграм-каналів. Ну, принаймні, мій персоніфікований з першого дня його створення. Я несу повну відповідальність за те, що там публікується. І це я вважаю нормально. Тому, друзі, ще раз наголошую, підписуйтесь, до речі, на мій телеграм, хто цього не зробив раніше. Не думаю, що закриє свій його. Підписуйтесь на Viber, є посилання в описі під цим відео, так само, як під будь-яким відео. В продовження теми Telegram додам ще одну цікаву інформацію. Окрім росіян, активно почали підтримувати Дурова, нагадуючи йому, що він громадянин Росії і повертається, мовляв, додому. Також власник дуже відомої в світі мережі, яка раніше називалась Twitter, а нині мережа X, Ілон Маск. Він сказав, що світ взагалі збожеволів, тепер арештовують за те, що ти ставиш комусь вподобайки. Ну, це чистої води маніпуляція, тому що сам Маск перетворив мережу X реально в помийку, і тут йому варто було б задуматись про те, що там можна публікувати, а що ні. І вчора з'явилася інформація про те, що інвестиційний фонд 8VC, у якому працюють сини російського олігарха Петра Авена та колишнього члена Ради Федерації Російської Федерації Вадима Мошковича, входять до компаній, що фінансували купівлю Ілоном Маском в соцмережі Twitter. Скандал несеться дуже сильний зараз. Поки що Маск ніяк це не прокоментував. Відповідний документ з'явився у виданні Вашингтон Пост. Це документ окружного суду Північного округу Каліфорнія. Свого часу Маск купив мережу Twitter за 44 мільярди доларів, тому чекаємо пояснення від нього про те, як це він за російські гроші купує мережу Twitter, яку обізвав X і яка вже валиться у своїй капіталізації. На ранок стало також відомо, що терористичне групування Хезболла, яке розташоване в Лівані, випустило по Ізраїлю 320 ракет і кілька дронів. Ну, нібито все там збили.
Ціллю Хезболи були 11 військових баз на півночі Ізраїлю. В принципі, це очікувана атака. Я особисто, друзі, розцінюю цю атаку не як атаку Хезболи по території Ізраїлю, а як атаку Ірану. Іран мав відповісти на знищення ватажка Хамасу, але дуже довго вагався, я вам неодноразово вже розповідав, що чомусь ця така відповідь затримується. Але за правилами Близького Сходу ти маєш помститися. І помста має бути, ну, такою очевидною. 320 ракет, звісно, це багато. Більшість з них, звісно, збили. Чи буде Іран атакувати безпосередньо сам Ізраїль? Питання відкрите, тому що поки що він відтермінував такі операції. Хоча, до прикладу, Сполучені Штати Америки сьогодні заявили, що вони пильно контролюють за всіма цими процесами. І навіть на територію Близького Сходу з неоголошеним візитом прибув начальник штабів Сполучених Штатів Америки Чарльз Браун. Він буде говорити з Ізраїлем, хоча він прибув напередодні, а атака сталася минулої ночі. Буде говорити з Ізраїлем щодо інших ударів у відповідь по території, можливо, Ірану, Хамасу, Ливану, де розташована Хезбола. Ну, американці зараз намагаються все-таки загасити цей конфлікт на Близькому Сході. Я думаю, що їм це вдасться. Ну, принаймні, дуже серйозних військових дій, як то, наприклад, військова операція Цахалу проти Хамасу, я особисто зараз не вбачаю. Але щось там дійсно може статися. І на завершення стосовно побоювань Росії, ударів по Санкт-Петербургу та Москві. За версією видання The Guardian з посиланням на джерела, Росія розглядатиме можливість переговорів лише тоді, коли вважатиме, що Україна буде здатна загрожувати Москві і Санкт-Петербургу. Чим загрожуватиме? Бити ракетами Storm Shadow, Scalp, Taurus, яких немає, нам не дозволяють. Але ми почали активно розвивати власну ракетну програму, і президент Володимир Зеленський вчора представив нову ракету-безпілотник «Паляниця». Дуже іронічна назва і влучна, як на мене, але ця ракета може летіти далеко. Безпілотники в нас летять уже на 1500 кілометрів. І їхня кількість, вона, як на мене, є визначальною. Уже в липні місяці ми на паритеті мали більшу кількість, ніж росіяни, в кількості випущених безпілотників, вони часто пролітають ціль. І зараз вже безпілотні літальні апарати у сучасній війні, вони відіграють не менш важливу роль, аніж ті самі ракети. Ну і тут вже навіть не дозвіл Заходу бити чи не бити по території Росії буде визначати нам, що робити, а вже ми будемо визначати. Тому дійсно на Заході зараз і вирішують питання, як ми можемо повпливати на Росію саме безпілотними літальними апаратами, ракетами, паляниця, для того, щоб вони сіли за стіл переговорів на наших умовах. Умови дуже прості: виведення всіх військ, виплата репарацій і покарання військових злочинців. Тому за цим слідкуємо, друзі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за те, що долучаєтесь до каналу. Дякую за те, що підтримуєте, коментуєте. Робіть це і надалі. З великою шаною і подякою до вас усіх. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!